Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і сьогодні знову ми поговоримо про ігру Walken Runner. Закінчився перший турнір, покажу вам результати, покажу вам, скільки вдалося заробити. І доки я буду переходити до даних результатів, ви підпишіться на мій канал, поставте палець вверх, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. А тепер давайте розберемо всі деталі даного турніру. Закінчився уже турнір в ігрі Walken Runner. Мені вдалося зайняти призове місце. На моєму каналі є відео, де я розповідаю про цю ігру, що в ній потрібно зробити, як в ній поучаствувати. Переходіть за посиланням, дивіться. Нагадаюся ще раз, що для того, щоб участвувати в турнірах, вам буде потрібен додаток Walken. Посилання також буде в описі цього відео. Реєструйтеся в даному додатку і забирайте від мене бонус на старт, за який ви зможете вже прокачати свого безкоштовного героя до другого рівня і також ним вже почати заробляти. А зараз давайте перейдемо до таблиці лідерів. Мені вдалося зайняти шістсот сімдесяте місце. І грав я буквально дві-три годинки на день, тому що були виключення світла. Також я працюю, тому не мав часу більше грати, але все одно приємно, тому що п'ятнадцять доларів як не як я заробив. Нагадаю вам, що за перше, друге, третє місце були дуже високі нагороди, це більше тисячі доларів. Мені вдалося зайняти шістсот сімдесяте і я отримав триста п'ятдесят WLKN. Зараз зайду, покажу вам, що все приходить, все нараховують. Я забрав свої п'ятнадцять доларів. Зайдемо в мій гаманець і тут знайдемо дану транзакцію. Як ви бачите, ось триста п'ятдесят WLKN сьомого грудня вісімнадцята п'ятдесят мені було зараховано. Що в цій ігрі робити і як в ній участвувати? Наразі турнір є недоступний, буде на днях відкритий новий турнір, але ви можете зайти в дану ігру, попрактикуватися, підготуватися до турніру і тоді вже в турнірі зайняти своє призове місце. Займати місця дуже легенько, головне війти в турнір в перших днях, тому що на старті дуже легко зайняти призове місце і пізніше його просто втримувати. Тому що на кінці вам вже буде потрібно зіграти дуже багато виграшів, щоб ви попали в цю таблицю лідерів, тобто в цих п'ять тисяч ігроків. І грати в дану ігру дуже просто, ви просто біжите, збираєте монетки, оминаєте перешкоди, забігаєте всі зелені ворота, старайтеся їх не пропускати, щоб добігти до кінця і в кінці або виграти, або проіграти поєдинок. Тоді покращуєте свого героя і біжите знову. І так і граєте, піднімаєтеся в турнірній таблиці. Коли буде доступний турнір, я в своєму безплатному телеграм-каналі опублікую про це пост. Заходіть на старті, займайте призові місця і якнайбільше вам заробити. Я чекаю з нетерпінням наступного турніра, прикладу більше зусиль для того, щоб більшу винагороду забрати. Тож реєструйтеся в даній грі, реєструйтеся в Walken, щоб мати можливість участвувати в турнірах, і забирайте свої грошові винагороди.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.